П'ять корисних продуктів для стимуляції роботи кишечника. Слухаємо це відео всі, у кого запори. Адже ви можете покращити своє життя і здоров'я. Тож підписуйтесь, і я розказую. І так, в першу чергу це продукти квашення, природнього бродіння. Такі продукти містять тридцять вісім видів бактерій, які мало того, що стимулюють перистальтику, а ще й допомагають вам перетравлювати всю їжу, яку ви споживаєте в кишечнику. Друге, це є різні насіння. Зараз дуже популярне насіння чіа, псиліум, але не тільки вони. Насіння подорожника добре стимулює, а також інші насіння лопуха може стимулювати гарну роботу кишечника. Наступне – відвари з зв'язок тварин і шкіри. Тобто ви можете взяти кісточку, яка майже обвалена, але там трошки є м'ясо. Ось ці відвари дають багато гліцину, желатину, таких подібних речовин, які покращують зв'язування надлишкової води, зменшують бродіння, а також покращують пересування їжі по кишечнику. А також у нас дуже гарні результати по збільшенню перистальтики дають зелені листкові овочі. Це є шпінат, рукола, салат листковий, ну і взагалі всі види салату. І п'яте це в нас є жирні риби. Ну, це лосось, скумбрія, риби, які містять багато амінокислот. Вони мають потужну протизапальну дію і, відповідно, покращують за рахунок того травлення.